Хить. Нормально побігала. Мої вітання. Мої вітання. Летимо справа наліво. І ми будемо десь випадати от прям тут. 3-2 раз. Та й полетіли. Стоїть на Макдрайві. Ага, ладно, не два. Ти ж прям піді мною. Ось. Хить, такі ото на саплюниках обоє. Так, зносимо касу. Та ти що, бля? Чисто замерз. Йопушки! Так, а ну до побачення, блядь. Йо-майо, це ж срань на мене, фу, гидота. Бля, хоч би ніхто не кихнув, боже, один, скільки там, 6 хп залишилось. Бля, дікуха якась. Слухай, що якщо цю срань взяти дійсно, а? Ну так от. Перезаряд, хить-хить. Сюди йди. Да, не було би бронюхи, відшвабренила б мене до кінця. А як завжди, нічого не бісяки не видно. Угу. Нікого нема, не бачу. Але руху. Хлопців трохи покатаємо. Так, вибачте, вибачте, любі друзі. Не тримайте зла. Нема тут плаваючих карасиків. Та вроді й нема нікого. Ну добре. Кістка чи що це? Йопушки. Серйозно? Гляньте, блядь, нікому не треба. Ть. Нормально. Нормально. Такі ото подаруночки. Дякую. Дякую. Дякую, аж підскакую. Тю. Добре. Я походжу з ним. Стараюся їм десь не просрать. Що в нас по воді тут? Гля. Гладенька, чистенька. І немає плаваючих якихось карасят. Оно, оно, сліди. Ляха, сліди прям до мене біжить якесь. Все прям зелененьке, свіженьке. Ах, ти туди побіг. Хе, гля. Гля, як прикольно. І що? Нормально побігала. Оце я про що й... Це я масочкою люблю. Вже себе окупила. Так, добренько. Одну кехнули, супер. Супер. Пченяра.
Ой. Так, ось пинь, пинь, пинь. Перестрілчикс, перестрілочка йде. Ага, ти когось там утюжиш. З тої сторони, да? Такий ото гад. Ага. Так, ну добре. Так, ну по бензину у нас погані справи прям. Йоп твою мать. Це я, блядь, нормально прилетів, так прилетів. Да. Куди я звідси можу десь сісти, блядь? Будь ласочка, чи хер. Так. Так, ну там хлопці знизу, хлопці знизу. Де? Оля, два петухлоїда. Оу, оу. Нормально. За забором, блядь. Попасти обожнюю. Воно, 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 воно. Так, а хто кого гоне? Ага, іще один. О! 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 Хить! І сюди назад прилечу. Ага. Йоп твою мать. Ти це боляче. А це боляче. Так. Хить. Хлоп. Опять щось летить до мене, да? Ні, не до мене. Умерли.
Вроде бы недалеко. Ёб твою мать. Пиздец на холодец, блядь. Мне пиздец, да? Получается. Ну не. Фу. Да, з двома хп багато не побігаєш. На жаль. Ага, знайшлись. А що твій пістолет? Вот так його вместе. Хорош, хорош, хорош. Тить, тить, тить. Давай, не прошкреби. Ну ви ж стрибунисті.